Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді японський годинник SEIKO, що, до речі, зібраний в Японії. Модель із колекції Presage, в яку SEIKO відокремлюють класичні механічні годинники. Крім того, модель із спеціальної серії Cocktail Time, в яку входять годинники, що присвячені різноманітним напоям, і цей не виключення. Ця модель натхнена коктейлем Mojito, що відображено в основному наградованому циферблаті зеленого кольору. Він має штампований візерунок, що нагадує світло, відбите келихом коктейлю. Накладені годинні індекси у вигляді арабських чисел та міток золотистого кольору. SEIKO запевняють, що цифри стилізовані так, щоб нагадувати друк на вінтажній етикетці алкогольних напоїв. Логотип золотистого кольору традиційно в верхній частині циферблату. Справа апертура дати. Знизу логотип колекції Presage та напис Automatic. В самому низу той самий напис Made in Japan та калібр механізму. Працює модель завдяки механічному калібру 4R35 з автоматичним заводом та можливістю ручного заводу. В механізмі 23 камені, 21 600 напівколивань на годину, запас ходу 41 година. Циферблат захищає куполоподібне скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі з дзеркальним поліруванням по всій поверхні. Діаметр 38,5 мм, товщина 11,8 мм, відстань від вушка до вушка 45,4 мм. Гладкий ремінець коричневого кольору із телячої шкіри. Є біла строчка. Застібка з кнопками. Задня кришка прозора, тому можна подивитися на роботу калібра 4R35. Також тут вказані основні характеристики і знову напис Made in Japan. Кришка загвинчується. Ось так виглядає на зап'ясті з обхватом 16 см. Ціна щось біля 480 євро. Посилання, як завжди, можете знайти в описі до відео. Також запрошую на примірку до нашого магазину. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!